Всім привіт! Давайте зараз подивимося, що порадять вам карти. Я не буду казати ніяку тему, тому що я дуже часто якусь тему запрошу, і мені зовсім інше щось йде, тобто йде щось комусь важливіше, або якась тема, яка на даний момент, в даний період нашого життя найважливіший. Давайте подивимось, що карти хочуть сказати всім людям. Також йде про гроші. Давайте дивитися. Тут йде так. Я тільки що це видих був не <laughs> засмучений, це був видих того, що я тільки що робила невеликий розклад, і були там гроші. І тут йдуть також гроші, але тут йде трошечки мікс. Іде мікс грошей і відносин. Тут йде так, що у когось можуть бути відносини. Давайте так, я зараз ще скажу два слова. Коли ви дивитеся розклад, можливо бути так, що інформація або вся для вас, або частково може бути також так, тому що я розклад роблю не на одну людину, а просто задаю запит і, так би мовити, все, що прийде, все я розповідаю. Це не на конкретну людину, не конкретна якась інформація. Це йде все потоком із, якби, так би мовити, із багатьох сфер. Так? І тут і відносини, і почуття, і емоції, і все. Тобто йде інформація, яка необхідна зараз для всіх людей. Тому кожна людина, яка подивиться це відео, вона для себе щось почерпне. Якась, можливо, одна фраза може для вас змінити. Я перед цим дивилася якесь відео, в Тіктоці знайшла однієї дівчинки, вона щось розповідала про якісь цифри, якісь там щось. Я нічого не зрозуміла, думаю, для чого це мені? Тобто я зразу задаю собі запитання, для чого це відео мені попалося? Чому я натрапила на це відео? І там було, із всього того, що вона розповідала, там 5 хвилин, одна фраза була для мене. І тому важливо впіймати цей момент, ви відчуєте. Ви відчуєте цей момент, який для вас. Тут йде так. Для людей, якщо мене дивляться люди, які які мають якісь здібності, або люди, які стали на цей шлях, пізнають себе, розкривають свої якісь таланти, відкривають своє, як це називають, третє око, займаються своїми енергіями, своїм внутрішнім світом, своїм тілом. То для вас йде така інформація, що тут у вас було важке розставання, або ось-ось, або дуже давно. Це було кохання дуже сильне, і у вас наче серце розірвалось на багато шматків. Ви намагалися від цього піти, і ви пішли більше якби в самопізнання, більше пішли в заробляння грошей, ви хотіли від цього відсторонитися. Але вам це дуже нелегко. Ви почали свій новий шлях нелегко в плані емоційно. Ви почали новий шлях, ви змогли розпочати заробляти гроші. Ви здійснили якісь свої мрії, те, чого ви хотіли, ви чогось досягли, або якщо ви щось плануєте ще, то ви заробите ці гроші для того, для чого ви хочете. Але ось ваша емоційна складова, тут трішечки ви сумуєте. Але це все пройде. По смерті йде так, що у вас йде зараз трансформація, тому може трішечки вас якби накривати. І ви зараз, наче дитина, себе почуваєте якоюсь такою незахищеною, слабкою. Але це все пройде. Це такий момент переходу. Далі у вас відкриється ваша сила, ваші здібності. Можливо, ви десь чомусь навчали, щось хочете, або якийсь там вебінар, семінар, щось ви проходили, можливо. Зараз у вас почнеться період того, що ви зможете заробляти грошей ще більше, або буде здійснення мрії, я це вже казала. Тут буде те, що вас признають люди, можливо, ви комусь допомагаєте або працюєте з людьми, неважливо, яка це сфера, але тут іде визнання вас, визнання вашої сили, у вас буде все, чого ви хотіли.
Порада для вас. Не боятися змін, не переживати за те, що відбувається, тому у вас, можливо, зараз уходить з-під ніг земля, вам здається, що все рушиться, руйнується, але це йде до кращого, до кращих змін. Це йде перехід у нове життя. Так, це страшно, це, можливо, якісь моменти ви вважаєте, що неможливий перехід, але карти вам кажуть, що далі буде свобода. Тобто, там, де важко, там, де вам здається, що це кінець, все дається для того, щоб ви становились тільки сильнішими, для того, щоб ви проходили свої кармічні уроки, для того, щоб ви проходили. Тобто ми сюди, як душа, прийшли для того, щоб пізнати життя у людському тілі. Тобто пізнати, наскільки ви можете, скільки ви можете, що ви можете, що може ваше тіло, що може ваша свідомість, на що ви здатні, а здатні ви набагато. І тому треба рухатися тільки вперед, не боятися змін. Це все буде до кращого. Я вас обняла.